Привіт, привіт! <clears throat> Мої, мої булочки. Та сьогодні я встановила гру «Будинок мрії». В мене вже сьогодні є три карточки. Я їх та я їх просто сканировала. Це просто шок. Мені дали кучу нагород. Та ось ця гра. Ця гра появилася тільки в Україні, в АТБ. В Україні, в АТБ. Но в цьому ролиці е, я буду розмовляти не тільки на українській мові. Тому що я некоторые слова не так хорошо знаю украинском. Ну, короче. Так, грати. Так, наша задача це ось це. Це буде длинный ролик, кстати. Дивитись, як треба грати. Ми должны. О, ну, то есть, сейчас, ну. Сейчас я найду. Ну, от ось. Та ось так. Ви, наверное, я надіюсь, ви побачили, заметили це. То есть нужно по три ось так от грати. Та, пожалуйста, зробіть побільше звук. Тому що ви, наверное, у мене не <laughs> чуть-чуть не чути. Просто я з телефону, конечно же. Так. Ось. Ось так. Так. В мене ось так, так. Бомба та ще осталося. Ребята, усе зрозуміло. Ще десь є ходи. Тобто треба <clears throat> слідити не тільки за те, щоб не проіграти, а за а ще за те, що скільки в тебе ходів. Ребята! Ребята, я не хочу показувати своє лицо, то, то просто так. е, е, та. Я не хочу показувати своє лицо просто так, тому я, й- тому я закриваю його, міняю игрушкою. Ну і як же без е, гача клубу? Ой. Просто по приколу. Ну що ж, ребята, усім пока-пока!